Що ж, Ільдаре, ну така максимально валідольна гра, мінімально поступилася команда в першій зустрічі, другий матч навпаки мінімально перемогли суцільний валідол під час 40 хвилин і в серії пенальті, ніби, скажімо так, тенісною термінологією, були матчболи в Агромата, але поступається команда. Перші емоції від вас загалом по цьому двоматчевому протистоянню.
Та які емоції? Виснажені всі хлопці. Я вітаю команду SkyUp з проходом далі. Таке дуже, дуже важка поразка, тому що так і готували і пенальті. Та що, молодці ви, SkyUp взяли Бакінського, он красавчик.
Ну так, у нього був досвід в фіналі, якщо ви пам'ятаєте, минулого сезону. Ну, тим не менше, якщо казати про серію пенальті, ви на ній зупинилися. Хто ваше було рішення, щоб Віталій Денюшкін саме її завершував?
Та я поки до хлопців дійшов, вони дорослі, да, гравці, чоловіки вирішили.
Вже все розподілили?
Тут психологія, нема питань, я їм дозволяю, нічого там нема тут, як кажуть,
Надзвичайно.
надзвичайного, так, вибачайте. Ну, це пенальті, нічого, станемо сильнішими.
Тим не менше, якщо порівнювати, можемо згадати, що минулого сезону команди також в Кубку зустрічалися, коли вони були представниками ще вищої ліги Києва, чемпіонату Києва, і тоді SkyUp досить впевнено переміг 3-1 і 4-1. Зараз SkyUp представник VBET Екстраліги, ви так само виступаєте в чемпіонаті Києва. Тим не менше, значно більше боротьби було, значно більше рівні матчі. Як вважаєте, от в чому причина? Більша мотивація для команди Агромат змагатися з представником вищого ешелону?
Та ну, у нас завжди зі SkyUp такі гарні заруби. Та тут нема нічого, ну екстраліга, екстраліга. І дві руки, дві ноги, так? І також в мене хлопці досвідчені, витягнули сьогодні гру, але трошки не вистачило. Ну, тоді у нас в тому році ми SkyUp програли, тому що там травми були дуже і там зовсім без шансів. А тут нічого, ми йдемо своїм шляхом, так, є зламані, але обойма моїх гравців, вони психологічно стійкі, стабільні і, як показали ці дві гри, то в них ще все попереду.
Ну, ситуація нинішня у вищій лізі чемпіонату Києва, все ж таки ви непогану перевагу над суперниками маєте. От саме це дозволяло більш планомірно, можливо, готуватися до Кубка і на перший план поставити цей турнір в нинішній час.
Ні, ну, звичайно, ми готувались і на кубок і перенесли гру, тому що у вишці, тому що знали, що сьогодні буде непроста гра і заруба.
Але ж грали з 2Т ніби.
Ні, до цього, ну, 2Т, як я кажу на цьому тижні, що ми в неділю мали грати з Грифоном, але перенесли гру, тому що я знав, що в нас там і травмовані, і сьогодні просто виснажені хлопці після цього. І заздалегідь ми це зробили. Але що хочу сказати, що хочу подякувати двом командам. SkyUp ще раз повторю, що їм удачі далі. А за своїх хлопців, як кажуть, мені не соромно, і вони просто в моєму серці вогонь. Молодці.
Заключне питання. Знову ж таки, дуже прикра для вас поразка через те, що були дуже близькими для того, щоб пройти. Скажімо так, кроку, можна сказати, не вистачило. Ось такі матчі, ось такі заруби. Це навпаки перевиснаження гравців, чи навпаки вони підуть в плюс, зважаючи на те, що от такий бій дали представникові БЕТ-Екстраліги?
Та ми налаштовувалися на цю гру, ми знали, що у нас не буде, ну, SkyUp не буде просто. І це довели на полі. Ще раз, ще раз, Боті, за що ти питав?
Питання, що ось такі поразки, це вони йдуть в плюс через боротьбу чи виснаження?
Та ні, ну, мої вони знають, як битись, як грати і як перемагати. Дуже така сіль буде на рану, але нічого, піднімемось і будемо йти вперед, крок за кроком. Все буде добре.
Дякую.
Будь ласка.